Первомайські волонтери реанімували автомобіль, яким користувались бійці АТО. Цей УАЗ – перший з тих, що відправили активісти «Майдан-Південь» в зону бойових дій. Спершу він служив у батальйоні «Фенікс», тепер його передадуть 28-й гвардійській окремій механізованій бригаді.
Созвонились з медиком, медик просить автомобіль такий. Тобто виникла потреба заміни. Просто з Бат Фенікса ми замінили машину, віддали робочу, взяли цей, відремонтували, зараз направимо по призначенню для медицини. Тобто вона вже, бачите, маркіровка вже медицинська на ній, все таке. Ну і там ще таке для медика везеться там тонометри, дещо з медицини.
В Первомайськ УАЗ притягнули на жорсткому зчепленні. В зоні АТО автомобіль побував не в одній гарячій точці. Ремонт авто тривав 2 тижні. Механіки-волонтери замінили двигун, передній міст, також відремонтовано електрообладнання та проведено малярні роботи. На лобовому склі розмістили напис «В пам'ять Максима Сенкевича, воїна АТО». Мати загиблого героя Наталія Сенкевич була присутньою під час відправки автомобіля.
Дуже вдячна людям, які пам'ятають мого сина. І я надіюся, що ця машина спасе життя не одному бійцю АТО. І вдячна, що є такі люди, які, бо тільки завдяки волонтерам наші діти там живі і тримаються.
За звичаєм, разом з автомобілем до захисників вітчизни поїдуть різні предмети побуту та речі, яких потребують бійці. На черзі до відправки новий автомобіль. Як відзначають волонтери, робота просувається, допоки допомагають небайдужі громадяни.